Тут важливо сказати просто про перевірки. Я вже частину сказав от про вибори, да, що там є певні речі, які логічні, можна перевірити. От, так само є речі, які там по базам даних, наприклад, там статистичним можна перевіряти, там тож Держстату і так далі. Ну, якщо малолітня дитина у тебе має вищу освіту, то це вже щось, якась аномалія, правда? От, значить, що десь хтось щось помилився, може рядки переплутали і так далі. Степені, ну, це теж я казав, що ви завжди повинні пам'ятати, що у вас десь там може бути написано 10 в степені там мінус 3. І ви зверніть увагу, тому що коли ви кажете там 5 чоловік, а воно там написано, що шкала, насправді 10 в третій людей. От. Ну, то це не 5 чоловік, це 5 тисяч чоловік. Да, це тут просто важливо для того, там, можливо, Андрій Газін про це трохи скаже, що коли у вас в базах даних чи в таблицях виникають подвійні рядки, то вони вам можуть трохи підпсувати життя. Так само, ну, там, нулі на незаповнені поля в базах даних теж псують сильно життя, але це більше для математики, для програмістів. Так, і так, якщо встановлена для спостереження допустима помилка менше виявилась, ніж фактична, то, ну, відповідно, це спостереження навіщо вам треба. Да? Ви хотіли з точністю такою, а виявилось недостатня точність. Значить, треба провести ще одне спостереження і добутись до такої точності. Джерела даних. Логіка яка? Ми говорили про те, що ми можемо самі добути інформацію там, опитуваннями, да, там, тих ж своїх знайомих. Я вам пояснив, чому це не завжди буває правильно і так далі. От. Потім виявляється, що ви платники податків оплачуєте там Держстату, а він проводить от такі науково обґрунтовані і так далі, знову ж таки, дослідження, і десь вони там публікуються. Далі. Отут важливо, як це все відбувається у нас в країні. Значить, є у нас такий закон про державну статистику. От. І він визначає, що таке насправді державна статистика, вона ж офіційна. Просто на Заході це ви можете official чути, а у нас, ну, це термін в законі державний, але це одне і те ж саме. В принципі, в законі прописано, що це дані Держстату та його територіальних і функціонально підпорядкованих одиниць, що є виробником статистичної інформації. Крім Держстата, тут ні про що більше не написано. Але виявляється, що є усілякі там постанови і так далі, згідно яким включаються також. Ну, це державні дані, це я загалом написав взагалі, які державні дані, це фактично дані будь-яких державних установ. Дивіться, тут просто я хочу тут розділити дві речі, ну, воно просто не розділено. Є державна статистика, а є адміністративна статистика. Є державні дані, адміністративні дані. Адміністративні дані – це дані будь-яких державних установ.
А державні дані – це державна Держстата, потім туди ще входять деякі звіти НБУ. Адміністративні дані – це дані, отримані на підставі спостережень, проведених державним органом, те, що ви кажете, лісгосп там і так далі. За винятком органів державної статистики. Ну, тобто тут зразу відокремлюється, що статистика має якісь свої там статистичні оці державні, як вони ж там офіційні. От. А все решта це там, ну, адміністративні, можливо, ви праві, що вони називаються якось по-другому, на іншому рівні. Ну, то таке, розумієте, знову ж таки, умовна інформація. В чому тут проблема? Проблема в тому, що, наприклад, дані пенсійного фонду, а у них насправді одна із самих повних баз даних. Тому що вони збирають інформацію про ваші трудові доходи там на протязі великого часу, і, в принципі, по цим даним якраз можна було багато про що судити. Так от ці дані насправді адміністративні. От. І дані фіскальної служби, наприклад, от, як не дивно, якоюсь окремою постановою потрапляють, ну там саме стосовно митних декларацій, потрапляють в дані статистичні. А от дивіться, офіційна статистика України. От що насправді, які відомства дають офіційну статистику? Держстат, Національний банк України, Державна фіскальна служба, оце те, що я казав, по-моєму, да? І Міністерство фінансів. Все.
Йдеться про те, що є певний умовний дуже поділ на те, що називається офіційною статистикою, і те, що називається адміністративними даними.
Угу. Ні, він не умовний. Він в тому-то й діло, що він умовний в плані того, що законодавство визначило так. От в цьому плані умова.
Правильно. Для нас це те саме. Так.
Ні, ну це умова, да, тому що це закон.
Просто, наприклад, представники статистики можуть казати, це адміністративні дані, це нас не стосується, це зрозуміло, тому що це, грубо кажучи, не їхня парафія. От в чому справа. Тобто це от такий поділ, який існує відповідно до законів, встановлених в нашій країні.
Кнопочку нажму. От дивіться, це адміністративні дані. Тобто ви, в принципі, їх можете добути. От, вони їх викладають. Але, ну як би сказати, що це офіційна статистика, ви не можете.
Те, що в нас в країні на законодавчому рівні називається статистикою, це лише Держстат, Нацбанк, Мінфін.
Да. Це там, де проводяться, розумієте, дивіться, в чому фішка? Фішка в тому, що вони науково обґрунтовано роблять виборки, на основі них науково обґрунтовано роблять якісь там твердження і так далі.
В цьому релігію провели отаку, а все інше називається адміністративним.
Тобто, от, насправді, коли ми говоримо от про цю там табличку, да, що це тут табличка? Є поля, а є твердження. Твердження – це оце. Тобто у вас там такі-то, такі-то, має рік народження такі-то, таку-то адресу. От твердження. І якби от Держстат може на основі цих даних робити чіткі твердження. Ну, там вони дають похибку і так далі. А оці органи державні, вони не якби ведуть таку, ну, тобто, як правило, у них навіть методології не дається. Тепер дивіться, є просто, про що ми зараз говоримо? Дивіться, ми ж якраз про умовну інформацію говоримо. Є те, про що вони домовились там на Заході, а є, ми знаходилися в якомусь іншому правовому полі. От. І зараз наше правове поле намагається бути притягнутим до того, ну, якби вони розповсюдити сюди, намагаються свою інформацію. Зараз те ж саме йде в Держсанепідемслужбі, вони намагаються нам свої правила ввести, ну, там, епідеміологічного контролю і так далі. Для чого? Для того, щоб ми могли їм потім продавати продукти. Розумієте? Тобто, якщо ви в єдиному контексті, якщо ви одною мовою спілкуєтесь, вам простіше домовитись. Те ж саме і тут.
Тому є міжнародні організації, да, і в принципі у них своє є бачення про те, що таке статистика, вони її публікують і так далі. Ну, це ми говоримо про те, що громадські організації там теж можуть збирати якісь, ну, от суспільні дані там називаються. Це взагалі от слово суспільні, це ми самі, грубо говоря, придумали. Да? Тобто, от, ми тут з вами домовились.
Якщо говорити брати суспільні дані, чомусь попадає зразу на нашу сторінку.
Якщо слово адміністративніше є там в якихось цих самих документах, от, ну, тим не менше, вони ж є, да, от, наприклад, викладають декларації держслужбовців, да, оприлюднюють в якихось форматах, типу там скан в PDF ще лежить. Да, от. А люди взяли на себе відповідальність, ну, якби взяти і опрацювати ці PDF і внести їх в числа, там, от, ну, скільки людина реально отримує і так далі. І я дуже рекомендую, скоріше всього, на це буде домашнє завдання, залізти на сайт declarations.com.ua. І це громадська організація робить, це люди руками роблять. Я за журналістику ще одне слово додам. От я писав там журналістика даних. Да? В чому була раніше проблема? Розкопати щось. А в чому зараз проблема? Ну, тобто раніше треба було десь добути інформацію. Да? Ви там як з кайлом стояли, ну, ходили, там, шукали щось. А зараз проблема в тому, що інформації занадто багато, і тепер в цьому інформаційному шумі, ну, треба якось не втонути. От в чому проблема. Розумієте? Помінялася зовсім концепція. І виникла оця журналістика даних як намагання фільтрувати оцей от шум. Ви можете ті ж самі слова одночасно, ну, він сказав щось, а ви перевірили, ну, просто простими речами. Я ж кажу, що є деякі ну, прості методики перевірити. Ну, от я розповім там, про корінь із n, да, вам, про виборку. Вот. І те ж саме для інших речей. Тобто там залізти на якийсь сайт, там глянути, там своїх колег, які там, ну, працюють більше з даними, спитати і так далі. І коли ви Почекай хвилинку.
Йдеться про
І коли ви перестаєте, бо тому що коли я вам показував це от, структуру суспільства, ми досліджували, як ця структура на інформацію реагує. Так от, це дуже нагадує, як випалюються об'єкти. Ви пух коли-небудь палили в дитинстві, да? Тобто у вас спочатку вигорає кластер один, потім по якимось цим каналам перескакує в другий кластер і так далі. От. І, в принципі, от це вже полум'я важко дуже зупинити, тому що через деякий час люди вже вважають, що так воно і є. А це насправді одна бабка колись надвоє сказала.